Наш наступний раунд називається «По губах». І справа тут от у чому. Зараз я буду нашіптувати Лесі на вухо якісь слова, і вона буде вам ці слова проговорювати. Але є один нюанс. У вас на вухах будуть навушники, де буде дуже гучно грати музика, і чути ви абсолютно нічого не будете. Так от, скільки слів ви вгадаєте по Лесиним губам, стільки балів ви заробите для своєї команди. І на все у вас буде 90 секунд. І я пропоную починати.
Дівчата за мною. Так, короткий інструктаж. Ага, короткий інструктаж. Ага. Б.
Оу, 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 Лесь, Лесь, Лесь.
Б. Б.
Ті настанови ще нікому не допомогли, наче.
Всім помогли.
Кому?
Всім завжди допомагають.
Кому?
Моїм всім допомагають.
Кому?
А ти маєш свої знати фішечки.
Добре, а мені? А я і маю свої фішечки. І знаю свої фішечки.
Леся, пробач.
Погнали.
Так, ну музика пішла, час пішов. Пожежа.
Пожежа.
Пожежа!
Муляж.
Муляж.
Мурашник.
Муляж.
Мурашки.
Муляж.
Мураш. Мураш. Міраж.
Муляж.
Муляж. Ха-ха-ха.
Хінкалі.
Хінкалі.
Лікарі.
Хі. Хі.
Хі.
Хі.
Кі.
Хі.
Гі.
Хінкалі.
Лікарі.
Дно.
Дно. Дно.
Скло, 100, СТО!
Дно.
Стоп!
Дно.
Стоп!
Д. Д.
Ци!
Д.
Сі!
Д.
Ци!
Банкомат.
Банкомат. Банкомат.
Патопоп.
Банкомат.
Палопат.
Банкомат.
Патоп. Троп. Па.
Банкомат.
Топ. Папа-тапа.
Банкомат.
Папа-папа.
Бамбук.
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 Буряк.
Буряк.
Пуля! Буря!
Буряк.
Буря!
Буряк.
Буряк! Хи! Хи!
Буряк.
Буряк!
Ртуть.
Ртуть.
Душ.
Ртуть.
Петруш. І.
Ртуть.
Індюк.
Ртуть.
Орган.
Орган.
Кохай.
Орган.
Коля.
Орган.
Кохає. О.
Орган.
Ора.
Орган. Орган.
Ор.
Орган.
Ор. Що?
Коляд! Коляд!
Ора.
Коляд! Банкомат! Банкомат! Коляд!
Банкомат.
Да.
А що, а вони якісь, а хто такий папа?
Їм треба було ставити одну Віталіну, вона б вгадала всі слова.
А ти в школі на першій парті сиділа, Віталіна?
На останній, навпаки, тому навчилася читати по губах.
Ні, вона реально, знаєш. А дивіться, я правильно сказав? А ще одна.
А дивіться, а дивіться, а рука.
А я знала інші.
А я домашку зробила на 2 тижні вперед, дивіться.
А зараз той самий раунд по губах, тільки вже для чоловічої команди. Я буду зачитувати слова капітану Богдану Буше, а ви будете їх відгадувати.
Ми вже перемогли.
Що, йдемо, да?
Ні, ви не відгадаєте нічого. Ви.
Зараз ти побачиш, як це робиться просто. Ти перший давай.
Ну, давай.
Поїхали. Вафля.
Вафля.
Вафля!
Хамам.
Хамам.
Хамам!
Талія.
Талія. Талія.
Чаша.
Талія.
Чаша, чача, чача.
Ти.
Сальса!
Ти.
Т, М, Д.
Ти. Ти.
Скажи йому!
Блін, будь ласка, не знаю.
Куди пішов?
Кінза.
Кінза. Кінза.
Їжа, їзда.
К. К.
К, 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 кіса.
Кінза. Кінза.
Кіс.
Кінза.
Не знаю.
Педалі.
Давай.
Педалі.
Що?
П.
Б.
П.
П. П.
Педалі.
Педалі.
Королева.
Королева. Королева.
Соливар.
Королева. Королева. Королева.
Колива.
Королева.
Корова. Морова.
Королева.
Сорова.
Не підказуй.
Королева.
Давай!
Королева.
Мохер.
Ти класний, ти класний.
Ти що?
Давай, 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 давай.
Мохер.
Моря. Моря.
Мохер.
Морь.
Мохер.
Моряк.
Мохер. Мохер.
Моря. Моря.
Чихуахуа.
Я тобі це запам'ятаю.
Давай, давай.
Чихуахуа.
Чихуахуа.
Кохання.
Кохання. Кохання.
Колядка!
Кохання. Кохання. Кохання.
Серце биття.
Кохання.
Кохання.
Кровать!
Сердечко. Аполлон.
Ану, Яремій, ану стій. Грає в тебе музика?
Що?
Грає музика?
Дуже сильно.
Ану, вдінь.
Так.
Ану, що я кажу? Кохання. Кохання.
Кохання, кохання, чувак. Ні, стоп, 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 не показуй, не показуй.
Ну, вдінь ще.
Ну, взагалі не зрозуміло.
Ну, як не зрозуміло? Кохання. Кохання.
Порося?
Все, Бодь, я погоджуюсь, ти тут ні до чого. Ти молодець, ти ні до чого. То просто залежить від людини.
Я ж кажу, реально. Я вам нагадаю, що це моя команда. Це моя команда, і я їми пишаюся.
Sorry, Богдан.
Дівчатка, дівчатка, а так починалося пожежа, муляж. Що далі збилося? Три слова.
Ну.
Три слова.
Це достатньо, дівчата, серйозно.
Було більше. Ну було більше. Ні, та було пружбу.
Було більше, а ви вгадали три.
Якщо не рахувати пруш.
Три.
Чоловіки.
Так.
Так.
Олексій, Чихуахуа!
Так.
Це філігранно, неочікувано і переможно 4-3!
Звертайтесь.
Знов на одне слово. Там на одне слово і тут.
То є моя команда, і я тут газда. Мужики! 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 Мужики!
По нулям! По нулям! По нулям!
А ви як ми змогли?
Ні, не змогли.
Ой, то не птаха летить, то не зайчик біжить, то бонусне свистить.
Я бачу, ти підготувався до цього.
Так, я ж у мене є збірка вже.
Боже, це що? Юний поет-пісняр.
О, десь я зустрічала вас.
Мандрівний філософ.
Не можу стриматись, щоб не зачитати йому бонусне. Скільки відсотків жінок не почнуть стосунки з чоловіком, який заробляє менше за неї?
Це якісь просто дівчата не можуть почати стосунки. В чому проблема?
Актуально, актуально.
Ну реально, вони вже другий раунд не можуть почати стосунки. Може вони.
Скільки, краще може, скільки відсоток жінок можуть просто почати стосунки?
Да.
Ти скільки, Богдан, заробляєш?
Дівчини у мене нема.
Може, ти на першому побаченні просто.
Ну, нема таких, хто більше заробляють, так?
Може, ти на першому побаченні про колишніх розказуєш просто.
Так, ще раз.
Скільки дівчат не можуть почати. Блін, вони реально щось не можуть почати стосунки.
Скільки дівчат не будуть починати повідомлення, кажу.
Дівчата, починайте стосунки. Що за фігня?
Да. Пробуйте.
Серйозно, ну зроби крок вперед.
Нащо вам ті гроші? Не в грошах щастя, от реально.
Так, послухай про колишню.
Взагалі. Про колишніх не каже вже добре.
Да.
Вже у вас пішла хімія, вже там,
Та.
А стосунки ще не почались.
а потім вона це все розвідала, а потім каже, то що, може вже поїдемо з батьками знайомитися? Він каже, ні, я не почну з тобою стосунків, бо ти менше заробляєш.
У нас дуже серйозна логіка. Ми вибрали Тарасів розмір взуття і кажемо 43. До речі, у мене теж 43-й. У тебе?
Так.
40.
3.
Третій.
Да.
Дякую.
Нехай буде.
Спільний знаменник.
Вбийте нас своєю красою.
Красою?
Наша відповідь.
Красою.
Зараз?
Зараз, я думав.
<laughs> Так, наша відповідь зараз, почекайте.
Так.
<laughs> Зараз буде відповідь.
Зараз буде, зараз.
Зараз щось вигадаємо.
42%, Богдан. Угу.
43, 43.
Який в тебе великий розмір.
32 то інший розмір.
Знову брехня.
42% приймаю, увагу на екран.
43.
43, там 43 на...
Так, 43.
А ну дай сюди ще раз гляну.
Я ж сказав тобі 43.
Там 42 з половиною. Ну вона.
Тут 43.
43.
Рівно, чітко.
43. 43%.
А міг би сказати 45.
Увага на екран. Носа мені то взуття своє показує.
Не вгадали.
Ну, ти казав, так.
Що це означає? Я не знаю.
Не взяли ми тисячу, не взяли.
Чого?
Ну, тому що 33, 10 туди, 10 назад.
Не сміяться, що нас 5 тисяч, а не 0.
23%. Мені подобається ця статистика. Це то, про що ми говорили. Ми жартували на цю тему, бо це по-тупому. Ну як ти зразу зрозумієш, хто скільки заробляє, в тебе або є любов, або нема, або ти хочеш стосунків, або не хочеш. Тому це питання таке, як і відсоткова ставка. Мені подобається 20%. Ну,
Отже, мені теж подобається ця статистика. Знаєте чому? Тому що це значить, що жінки, українські дівчата,
звичайно.
Не меркантильні.
самостійні, успішні, впевнені в собі.
Звичайно.
Чоловіки, не даю бонусну 1000 гривень,
Ну, добре, добре, добре.
Ну, хоч 500 гривень.
але ви вириваєтесь вперед, у вас 5
Я-я-я-я-я.
Нормас.
тисяч гривень, дівчат по нуля!
Піде.
По нуля!
Мужики!
Ми не розчаровані, ми не розчаровані.
Мужики!
Ми не розчаровані.
Мужики! Я ж казав, треба було Костін розмір ноги брати.
Та блін, але я йому довіряв, розумієш?
Тоді б виграли.
Все одно ти душа нашої компанії.
По нулям! По нулям! По нулям! По нулям! По нулям! По нулям!
5. 5 піде. Нормально.